Ти неповторна особистість. Від усієї душі стає легко і радісно. Адже у світі немає людини, копії схожої на тебе. Ніхто не може повторити твоїх рухів, думок, написати твоїми словами твір. Це прекрасно. Але є місце, де такими особистостями стають. І це місце – Одеський ліцей номер 67. Це школа, де я стану видатною особистістю. Ти запитаєш, чому? Не розумієш чому? Ходи зі мною, я тобі все покажу. Знайомся, це ті, хто читає, пише вірші. Це ті, завдяки кому ти здобув найкращі нагороди у всіх мовно-літературних конкурсах, олімпіадах, манах. Ті, які завжди плекають любов до української мови та літератури. І весь рік до цих нагород тебе вели найкращі вчителі-філологи твоєї школи. Їхнє милозвучне слово буде гріти тобі душу, і вони завжди тобі скажуть: читай, спілкуйся, думай українською. Закони фізики, хімії, математики, знання з географії, біології та історії так необхідні, щоб відбудувати Україну. Ти ніколи не сплутаєш Кримські гори з Карпатами, бо так любив географію. З Україною в серці. Ти малював, творив, і саме твої роботи зараз зігрівають серця хоробрих воїнів, котрі боронять нашу батьківщину і борються за нашу перемогу. А коли настане перемога, тоді ще гучніше будемо співати.
Світ тримається на небайдужих, чуйних людей, нездатних пройти повз, завжди готових допомогти і надати допомогу. Слова подяки дружній шкільній родині за участь в акціях на підтримку ЗСУ. Крокуємо разом до перемоги. Твори заради перемоги. Міць і сила, спритність і витримка, загартованість і точність – саме ці якості тебе сформували як сильну особистість, як ти радів кожній перемозі наших спортсменів. Як круто виступали наші команди на спортивних змаганнях. Фізичний гарт веде тебе до перемоги. Падіння і поразки вже ніколи не будуть для тебе перешкодами. Разом до перемоги! Рій подій, які заповнили твоє життя, коли ти почав навчатися в школі. Довго запам'ятовував ім'я своєї першої вчительки і лячно отримував свою першу винагороду. І от ти подорослішав на цілий рік, став ближче до підкорювання вищих вершин. Ми сильна нація! За мить у тебе з'являться нові друзі, новий колектив, і все буде інакше. Навчатися було круто і весело, і ти насправді розумів, що це останній рік навчання в рідній школі. Напевно, ти по-іншому уявляв свій останній дзвінок, але сталося інакше. Ти мріяв, що букети ніжних квітів ляжуть тобі до рук, але отримуєш чорно-білі картинки і вже забувається, як було до і стало після. Хоча ні, ти чудово знаєш, що стане після. Ти будеш вчитися, рости, вірити і лише перемагати, лише йти вперед і ніколи не озиратися. Ніхто вже не посміє вкрасти твоєї весни.
Все буде Україна!